В Одесі урочисто відкрили українсько-американські навчання СІБРИЗ-2016. Цього року в них беруть участь 16 країн, у тому числі Болгарія, Велика Британія, Греція, Грузія, Італія, Іспанія, Литва, Молдова, Норвегія, Польща, Румунія, Туреччина, Швеція та Фінляндія. Навчання розширило і райони своє проведення. Традиційно воно проводилось. Північно-західної частини Чорного моря і на полігоні Миколаївської області. Зараз ще до навчання залучені райони південної частини Одеської області. За сценарієм, багатонаціональну операцію проведуть у кризовому регіоні, де стався спалах загрози сепаратизму. Плануємо працювати дії на морі, на березі та з повітря щодо встановлення конституційного ладу на умовної території умовної держави. Будуть проводитись. Заходи щодо ізоляції морського узбережжя, висадка десанту на паршутним десантним способом та захоплення важливих об'єктів. Всього до навчань буде залучено понад 4 тисячі військовослужбовців, 25 бойових кораблів, катерів та суден забезпечення, близько 20 літаків і вертольотів, понад 140 одиниць автомобільної та бронетехніки. Олександр Візгін, Олексій Мосейчанок, Анастасія Ільяш, військове телебачення.